Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Мене звати Оксана. Сьогодні робимо безпечною кору, тобто її знезаражуємо. Тому що дуже часто різні бактерії, різні грибки, які є в корі, спричинюють захворювання корінців наших орхідей. А нам, звісно, з цього не потрібно. Якось купила ось таку кору. Вона була герметично закрита в пакетику. Не буду робити рекламу чи антирекламу. Нормальна кора, нормально вона виглядає. Я її промила у декількох водах, але цього замало, тому що коли я відкрила пакетик, там було вологе середовище і був такий дещо неприємний запах прілості, а це свідчить про те, що там було чимало грибків, чимало різних бактерій, які спричинюють розпад цієї кори. Отже, ми її знезаразимо. Чим ми це будемо сьогодні робити? Будемо робити ось таким, я вже відкрила його. Це препарат Фітоспорин. Це природній фунгіцид, біофунгіцид. Це дуже важливо, я на цьому наголошую. Він є безпечний. Він діє проти широкого спектру грибкових і бактеріальних захворювань. Один з найкращих екологічно чистих, безпечних препаратів. Цей препарат на основі живої бактерії, культури бактеріальної, називається Bacillus subtilis. Я думаю, що неодноразово орхолюби мали чути цю назву. Він має вплив на багато хворіб, які дуже часто на слуху в нас. Це і фузаріоз, і фітофтороз, і знаменитий різоктоніоз, якого так усі бояться орхолюби, але насправді без лабораторії невідомо, чи це ця хвороба вкидається на корінці, чи не ця, проти сірої гнилі, чорної гнилі. Одним словом, це дуже добрий препарат. Його можна застосовувати не тільки для орхідей, його можна застосовувати і в городництві, і в вирощуванні інших квіткових культур. Отже, що ми зробимо для початку? Нам треба цю бактерію корисну оживити. Вона тут є у сухому вигляді. Цей фітоспорин продається у двох виглядах. Є у вигляді пасти а є у вигляді порошку. Я чомусь люблю у вигляді порошку, його тут менше, мені не треба в таких великих об'ємах його розчиняти. Тому я вам теж, якщо ви маєте орхідеї, я раджу вам у порошку. Крім того, будьте уважні, дивіться добре, якщо купуєте цей фітоспорин, щоб він був придатний, дата була добра, тому що бактерії ці живі і з часом вони гинуть. Але що дуже важливо, при розчиненні цього препарату важлива якість води. Вода не має бути хлорованою, інакше хлор уб'є нам ці бактерії, і наша вся робота, ми будемо сподіватися, що ми провели усі ці добрі маніпуляції, а вони будуть зовсім бездієві. Отже, вода має бути так, або джерельна, або з криниці, або бутильована, або, як останній, напевне, засіб, прокип'ячена. Але прокип'ячена повільно, на повільному вогні, щоб хлор вийшов. Звичайно, вона має бути тепленька, така, знаєте, ледь-ледь тепленька, приємна нам. В жодному випадку не надто холодна і, безперечно, не гаряча, бо так само загинуть бактерії. Кору оцю я збираюся замочити, мабуть, у літрі такого розчину. На літру води ми беремо максимальну кількість, яка вказана. Тут є таблиця. Тут для різних методів різні кількості у грамах цього фітоспорину. Може бути і 1,5 грама на літр, може бути і грам на літр. Ми візьмемо 3 грами на літр, тому що це буде надійний розчин. Але, кажу, уся ця процедура знезараження кори забере приблизно 3-4 години. Це не є швидкий спосіб. Спочатку година-дві ми запускаємо цей фітоспорин, розчин робимо, а потім вже цим розчином заливаємо кору і залишаємо на годину-дві. Так що розраховуйте свій час. Максимум 4 години, мінімум 2. Отже, зараз ми ось тут це відріжемо, так, щоб мені було легше до нього дістатися. О, щось не ріжеться. Так, я беру, візьму ось так фітоспорину цього, бачите, ложку. Це не надто вже так важливо, ці грами. Ну, кажу, багатенько треба. От, зараз я це ось так розмішаю. Бачите, водичка стає темна. Ще раз кажу, чайна ложечка на літру. І я залишаю на годину, півтори або й дві для того, щоб ці бактерії ожили. Вода в мене вода перекип'ячена. Я взяла перекип'ячену, тому що не маю наразі. Може бути ще, якщо у вас є фільтр, теж допомагає очистити воду від хлору. Але ж, кажу, теж треба дати відстоятися. Бачите, як цей розчин просто на очах потемнів. Зробився, бачите, який темний. Тут є, як я вже казала, літра води. Я думаю, що мені вистачить залити цей об'єм кори. Звичайно, можна одразу туди вилити, але будемо робити все по інструкції. Цей розчин я залишаю на 1,5 години, плюс-мінус. Отже, минуло 1,5 години, навіть вже більше. Наші бактерії ожили і готові до боротьби з патогенними бактеріями. Я виливаю ось сюди цей розчин і перемішую ось так ретельно. Можна було більше зробити цього розчину, щоб він покрив усю кору. Але, знаєте, я трішечки зекономила, тому що у мене підростає розсада помідорів, і мені ще треба поприскати помідори. Ось так. Нормально. Я залишу це на 1,5, так само 2 години. Час від часу буду помішувати. Мені можуть закинути, що, мовляв, кору можна було інакше обеззаразити, можна було її в духовку запхати. Безперечно, саме кору можна і варити, і парити, і смажити, і все на світі.
Але я усе ж таки хочу, щоб кора в мене залишилася живою, щоб там загинула патогенна мікрофлора, але залишилася дружня мікрофлора, яка сприятиме росту орхідеї. Я хочу посадити в цю кору здорові орхідеї з гарною кореневою системою, які я найближчим часом не маю в планах лікувати чи якимись хімічними фунгіцидами обробляти. Ви не думайте, що коли ви зробите стерильну кору, то зараз орхідея вам за це дуже подякує і зразу почне гарно рости і квітнути. Ні. Коли ми обеззаражуємо кору просто до мертвого стану, тоді проходить дуже багато часу, поки орхідея в ній адаптується і поки, розумієте, створиться знову та мікрофлора, така придатна для росту кореневої системи і подальшого розвитку рослинки. Крім того, цим фунгіцидом, цим фітоспорином дуже добре робити профілактичні обробки орхідей, особливо примхливих, отаких як парфумерна фабрика. Це, ще раз підкреслюю, це є біофунгіцид, це не хімія, яка випалює все. Він діє дуже делікатно і дуже на багатьох збудників, на патогени різні. Так що я вважаю, що це один з найкращих методів. І після того, як він побуде 1,5 години в цьому розчині, я злию його і залишу цю кору просихати так, щоб вона повністю висохла. Ми не промиваємо цю кору, ми нічого більше з нею не робимо, ми тільки зціджуємо воду, водичку і просушуємо її до повного висихання, щоб не залишалося вологи і щоб туди не потрапляла знову якась мікрофлора і знову щось там не розвивалося. Кора має бути суха. Уже як ви хочете пересаджувати рослинку, якщо ваш метод, я, наприклад, у суху кору саджу, ну, дехто любить вологу, тоді вже безпосередньо перед тим, як ви з нею маєте працювати, і ви можете змочити. А для зберігання вона має бути висушеною, але щоб ви не мили її. Отже, минуло 3 дні, кора повністю висохла, я її пересипала собі в таку ємність і все, це гарної якості кора, і вона чекає тепер для того, щоб застосовувати її у посадках орхідей.
Ще раз хочу наголосити, я не з кожною корою так граюся і пророблюю усі ці процедури. Це я робила, тому що ця кора була волога, мокра і мала дещо такий затхлий запах. Це свідчило про те, що там діють гриби і бактерії. І я завдяки цьому фітоспорину кору очистила від цих різних патогенних бактерій. Звичайно, якщо кора високої якості, суха, гарна, ну то, звичайно, що цього, мабуть, і не потрібно робити. Я не роблю до другої кори таке. А оце я мусила проробити, щоб бути у ній впевненою. Ну, це мій метод. А що ви застосовуєте, це ваша справа. Я просто поділилася. Ну, звичайно, можете спробувати. Я таке пророблювала неодноразово і мені спокійно. Кора водночас і жива, і очищена, знезаражена. Дякую, що були зі мною на каналі. Підписуйтесь. До нових зустрічей!